Чергову російську атаку на енергетичні об'єкти України Зеленський назвав плювком в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. Росіяни атакували цивільні об'єкти енергетичної інфраструктури на Полтавщині та Кременчуці. Це був комбінований удар. Ворог застосував крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети. Також запускали дрони, іранські шахеди, щоб ускладнити захист для української П П О.
Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно.